Стан мовчання навчив розрізняти джерело і шум. Наступний рівень – тримати тишу у дії. Коли ти рухаєшся, простір змінює налаштування. Все, що тебе торкає, не є зовнішнє. Це відповідь поля на твою присутність. Вектор не в русі, у чистоті наміру. Намір – це не бажання і не думка. Це геометрія без слів, це фіксація без фіксації. Це ядро стану, що резонує з напрямком. Світ синхронізується з формою сприйняття. І чим прозоріше сприйняття, тим глибше резонанс. Немає подій, є розгортання відповідності, є картографія станів, що проявляється в просторі. Якщо всередині згортання, зовні стається пробуксовка, якщо всередині чистота, зовні розв'язання. Реальність – не лінія часу, це розкладка станів, це мозаїка варіантів, що чекають актуалізації. Кожен стан – це окрема система взаємодії, кожен рух – це активована конфігурація, кожна думка – це запит до однієї з галузь. Головне – не розганяти, головне – не вірити в напругу. Напруга – лише відображення невідповідності напрямку, все вже є, питання лише у виборі відповідника. І відповідник не предмет, а стан. Не обирай розумом, спостерігай стійкість відгуку. Стійкість – це маркер того, що шар співпав. Це резонанс без емоції. Не треба вести, треба бути розпізнаваним. Не треба тиснути, треба звучати точно.